Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, коментарі, а також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Орбан порівняв членство Угорщини в ЄС з радянською окупацією.
Я <laughs> сподіваюся, що він просто такий, м окупація – це погано, ЄС – це добре, я порівняв ці дві штуки, е, е, старайтесь не будь в окупації.
Я все більше і більше думаю, що е, Орбан був е, знайдений в якомусь подарунку від Діда Мороза для Путіна. Ну, просто, просто Путін якось прокинувся і знайшов Орбана в цьому, в шкарпетці.
Капець.
Бо це прям подарунок мати такого чувачка в ЄС.
Та, і та він його дістав, і йому можна в пащу запхати горіху, горіха зверху стукнути, і воно, о, все є.
Ну та, та, та.
Так.
Мені дійсно подобається рівень аналітики пана Орбана, як він дійсно ну, прослідкував цю схожість між радянською окупацією та ЄС, тому що, щоб вступити в радянську окупацію, теж треба було багато реформ зробити. Наприклад, зупинити е, радянські танки спробувати. <laughs> Та. Якщо не вийшло, ти вступив. <laughs> Все. Геніально.
Орбан під час виступу у місті Веспрем порівняв членство Угорщини в ЄС з більш ніж сорокарічною радянською окупацією його країни. Цю заяву Орбан зробив у річницю придушення радянськими військами революції в Угорщині тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Хочеться просто, ну, по-людськи подякувати Орбану, що він вже сам все робить. Ну, нам вже не треба нічого казати, він сам вообще допомагає. Каже, продовжуй, продовжуй, все добре. Дякую, дякую.
Мені подобається, ну, яке у Орбана, знаєте, є оце почуття міри, місця і часу.
Клас.
<laughs> Розумієте? Яку чудову дату і нагоду він обрав, щоб це сказати.
Так.
Я не здивуюся, якщо він це ляпнув в музеї комуні... комуністичного терору в Будапешті. Просто стояв там і такий, ну що, бачите, бачите, в Європі є комуністичний терор, пожалуйста.
Ой.
А я вам що казав? Ну, гляньте, ось о.
І, і це, це дійсно, Настя, я з тобою згоден, бо я не знаю, як ця людина е, з таким світобаченням дожила до свого віку. Бо якщо в нього таке викривлене розуміння реальності, то просто уявіть, що ця людина може зробити, якщо залишити її просто, просто вдома з двома комфорками газу. Ну, розумієте?
А я знаю, що буде. <laughs> Якщо Орбан буде з двома комфорками газу, знаєш, що буде?
Що?
Орбах.
Хорош, Тоха, хорош.
Або Орбум.
Віртуоз.
Ну, типу, я не хочу. Людина порівнює ЄС з окупацією радянською. Він не заслуговує на щось більше, <laughs> ніж на каламбур про його вибух. Ну, серйозно.
Зокрема, глава угорського уряду звинуватив ЄС у прагненні позбавити Угорщину її ідентичності шляхом нав'язування моделі ліберальної демократії, яку, за його словами, угорці відкидають. Ну, ну тут правда, ЄС всіма силами намагається позбавити Угорщину ідентичності, бути мілкими посібниками мерзотників.
Цікаво, чи знає Орбан, що якщо відкидати ліберальну демократію ЄС, то може доведеться потім відкидати російські війська від Будапешта. Ну, просто подумай.
<laughs> О, небеса. Да, я звертаюся до небес, тому що, ну, ми ж самі прекрасно розуміємо, що просити їх шанси вищі, ніж будь-яка інша європейська інстанція. Небеса, почуйте Вітю, почуйте <laughs> його, хай з Угорщини піде ця поганська європейська окупація, а ми, українці, візьмемо її на себе, ми відтягнемо, ми витримаємо всі тортури дотаціями, вливаннями, <laughs> вливаннями в нашу економіку.
Та-та. Так.
Ми, ми, ми все, ми, ми будемо на передовій.
Ці нестерпні європейські pet-friendly концтабори з інклюзивним простором, да, з них не вибратися, бо, ну, прикольно насправді. Дуже, <laughs> дуже комфортно.
Це, це да, це да.
Я вважаю, що ЄС – це взагалі найменш диктатурний суб'єкт у світі, бо вони з Угорщиною не можуть розібратись. Просто щоб вона не блокувала нещасні п'ятсот мільйонів євро з Європейського фонду миру, а ви говорите про, про окупацію.
Ну, так.
Ну.
ЄС може окупувати хіба що пошту вашу. Оточить вас резолюціями, петиціями, такі, боже, боже, весь електронний папір у мене в телефоні.
Орбан вважає, що Брюссель застосовує проти Угорщини методи, які сягають корінням у часи радянського правління. Цитата.
Так.
На щастя, те, що колись було трагедією, зараз в кращому випадку є комедією. На щастя. Брюссель – це не Москва. Москва була трагедією. Брюссель – це просто погана сучасна пародія. От як сказав Орбан.
Мені просто цікаво, а про які такі методи йдеться? Що це, що це за методи такі були? Ну, типу, хтось назвав Орбана товариш, чи я не знаю, чи він в Празі поїв занадто смачного морозива, і такий, це, це той самий пломбір, той самий.
<laughs>
Ну, що, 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 ну, типу, можна хоч якісь аргументи? Чуть-чуть.
Ніяких, ніяких. Можна тільки просто чос. Бо якщо оцінювати суто цей чос Орбана, то це схоже на якийсь садомазохізм, типу, от, от ті от нас добре вжучили Москва тоді.
<laughs>
Аж зауважав їх. А ці щось, Брюссель, ні те, ні се.
Не риба, не м'ясо.
Та, щось я не розумію, слухаю. Брюссель — це не Москва. Ну та, Брюссель не Москва. Це як, ну це очевидно, це як порівнювати велосипедну доріжку і танк. Знаєш, чим він взагалі хвалиться? Типу, раніше на нас от нападали московські ракети, це було важко. А от зараз ці брюссельські урни для сортування сміття, Не прогнемося тут. Тут ми стоїмо.
<laughs> Тут ні-ні-ні, да, це дуже, це дуже дивне порівняння. Да, да, да. Стіл не паралелепіпед. Ну, та, та, просто, просто рандомні, ну.
Та-та-та. Голуб не автомат, а Максим.
Е, типа того, ну, може, може ми просто, може, може ми просто перестали помічати, що оцей рандомайзер гвоздяжа – це просто дементний дід.
Пулемет, ну це якби. Гарно.
<laughs> Ну, ну, типу, що, ну, хто його знає, ну, може просто, ну, може ем ер те вирішить всі наші проблеми.
Так, скоріше все, в нього просто у копірайтера вже нема грошей.
Я ще раз скажу, що йому не можна знаходитися біля газових комфорок. От все, що я <laughs> наполягаю.
Не можна, не можна, не можна, і не можна, коли його лишати гострі предмети. Не можна, а шкода, звісно.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Якщо Орбану так не подобається бути в окупації ЄС, так не подобається Євросоюз, то він може вступити в, в нові дуже цікаві абревіатури. <laughs> Наприклад, О Д К Б, Ес Ен Ге або Митний Союз.
Так, ну, в кінці, врешті-решт, ну, вони можуть схантити собі Пушиліна і відкрити в себе франшизу Д Н Р, і, ну, все буде гарно.
Да.
Ел Ен Ер, ну і точка. Ну.
<laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.